Привіт всім, хто дивиться моє відео. Я ось сижу на порозі в літній кухні, чекаю, поки духовка вимкнеться, бо там так жарко. Я сьогодні їсти готую, бо мені треба буде поїхати на 2 дні, то треба своїм хлопцям наготувати їсти, то там м'ясо запікаю, то зараз вимкнеться, ще треба мені пиріжки посмажити. Зараз покажу вам, що я там роблю. А це сіла трошки свіжим повітрям подихати. Тут такий затінок. Та й сижу. Думаю, треба почати вже відео знімати, а то вже півдня пройшло, а я ще телефон до рук не брала сьогодні так. Так, зараз покажу, що я вже наготувала. Пиріг такий. У мене Женик дуже полюбляє випічку, і я цей пиріг печу майже кожного дня. І кожен день він різний на смак, бо я там щось додаю раз те, раз те. Сьогодні в мене він такий шоколадний, з сливами і яблучко. Потім зробила, та тут небагато. Такі не то котлетки, не то оладки, кабачок і це фарш куриний. Тут їх трошечки їм вистачить. Камера щось передає, наче вони такі чорні. Вони не такі. Потім ось зробила з кабачків такий великий оладок, так сказати. І буде рулет. Зараз сюди потру плавлений сирок з часничком, сметана або майонез, і все це закручу. І буде такий рулет. Також смачний він виходить. Туди начинку можна різну робити. І тісто для пиріжків зараз буду робити. Ну і картопля для пиріжків. Вона вже вихолола, зараз будемо приступати. Я так наробила таких кульок. І без качалки розімняла руками і роблю пиріжки. Тут їх небагато. Ну, такі пиріжки виходять. І зараз на сковорідку. Вони у мене різні. Ну, це така в мене вдача. У мене одинаково нічого не виходить. Все різне. І вареники <laughs> різні, одинакові, і все велике. Чоловік каже, тебе один вареник, один пиріжок взяв і наївся. Кажу, так і є. Так, у нас щось сонечко заховалося, якось в повітрі дощиком пахне. То я кинула всю роботу і зараз будемо збирати помідори, бо їх щось виявилось тут дуже багатенько вже. Вони сьогодні, звичайно, в мої плани не входили, але бачу, що і червоні є, то, можливо, ще треба буде закривати. Ті бурі нехай достигають, поки я приїду.
Дивіться, який гарний, рожевий. Це такий на салат люблю я. Ще. Ой. Це які. Ні, гарні помідори в цьому році. Шикарні, мені подобається. Своя розсада, сама садила, сама ростила, то одне задоволення їх збирати. У нас вже тут півтора відра помідор, це ми пройшли тільки скільки? Два туди і один, три рядочки. Отак. Туди два і назад один. Я знала, звичайно, що їх тут багато, але не так. Дивіться, яка краса. Висить, скільки їх тут. Це Ріо Гранде. Є, звичайно, такі ось один прив'яв, другий ще щось. Я ж знала, що я ж розсаду садила, продавала, і оце, що залишилось, посадила з розсади. Знала, що тут буде їх багатенько, але нічого, я закрию. Я хочу в цьому році томатної пасти закрити. А те, що буде лишнє, то є з ким поділитись. І поділитись, і, можливо, продати. Це таке. Я й розсаду, що продала, що ділилась. Так що будемо зараз збирати. Визбирали ми. Дивіться, повна балія. Знаю, води сюди влазить 6 відер. Значить, і помідор тут 6 відер. Зараз буду перебирати. І все-таки виберу, скільки їх там, і зателефоную <laughs> до тих, кому вони дійсно потрібні, бо якщо я сьогодні ще буду закривати, то в мене буде безсонна ніч. Ось такі вже можна закривати. А ці нехай достигають і мене чекають. Буде томат. І це я завжди такі бурі збираю. А це там ще, напевно, така балія залишилась. Нехай достигають. Вони на кущі тоді гарніші і солодші. Тут такі ось позбирала, вони такі м'які. Вже сенсу немає. Вони там або зігніють, або ще щось. Так що зараз будемо перебирати. Так, зараз швиденько постараюсь їх перебрати, бо там за хатою як туча стоїть. Парить, дуже парить. Я геть мокра вся, поки їх визбирала.
Скажете, а навіщо ви так багато садили? Ми садили, бо я і кетчупи закриваю, і томатний сік, і томатну пасту, і в'ялені ми робимо. І я ж кажу, і зараз занесу, треба поділитися, бо цей раз вони мені не вписуються, я ще закрию. Там ще буде і мені, і комусь буде, вистачить всім. Я знайшла, куди діти свої помідорчики, бо я б з ними сьогодні не займалася. Це в мене безсонна ніч була, мені рано вставати, ще й відео треба робити, так що зараз завезу тим, кому вони потрібні. Хоч би доїхати, не впасти. Тут недалеко. Так що вже легше. Вчора викопали картоплю, і в чоловіка було натхнення розширяти погріб. Ось у нас є така стінка, вона була обкладена цеглою. Він тут болгаркою випиляв. Ну, незручно, так як він маленький, знімати тут. Ось так. Тут цеглу ми винесли, і за цеглою йде такий бетон, раствор був. І зараз ми будемо все це виносити. Потім глина, і він хоче оцей отвір прокопати туди десь на метр, на два, я не знаю. Я взагалі казала, що це було треба робити весною, або взагалі зараз це не чіпати. Але ні, йому так захотілося, вже і картоплю треба в погріб заносити, і консервації вистачає. Ось дивіться, що тут робиться. Вона вся в пилюки. Ну нічого, вона ж закрита, <laughs> все там герметично, то потім я повитираю, це не страшне. Звісно, він малий, але б я б уже якось би розпихала ті банки, наставляла, щось би зробила. Ну, хочеться, то так робимо. Зараз повиносимо оцей бетон, і буде він тоді тут з глиною займатися. Ось виймає. Женик он так насипає кельмою у відро, а далі ось витягуємо отак. То я попробувала. Каже, це він цілий день хотів. Це ми його не змушуємо щось тут робити. Я навпаки кажу, давай я. А він мені каже, ні. Ось диви, оса чи бджола. Каже, ні. Каже, давай работать будемо, а не сидіть. Це така дитина, він не дає посидіти, особливо взимку. А то буваю, сяду щось там, чи кіно подивитися хочу, а він мені каже, мама, хватить сидіть, пішли там чи пилюку витирати, чи ще щось. Так ми й живемо. Він цілий день просив, давай, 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 давай. Заліз працювати. Це, звичайно, добре, але я хочу, щоб так <laughs> років 15 він мені казав, пішли, мама, працювати.
Бо потім воно все в нього перегорить. Хоча хто його знає. Я сіла перепочити. Зараз трошки подихаю свіжим повітрям. У нас так на вулиці стало гарно, сонечко заховалось, легше дихати, то зараз посижу, поп'ю он каву заварила та й піду далі. За каву залишу вам посилання, де я придбала. Там з моїм промокодом буде вам знижка 20%. Зараз трошки подихаю свіжим повітрям і йду далі. Треба збирати сумку і трошки відпочити. У нас зараз 6 година вечора, а на вулиці так темно он зробилось, там і блискає. Чи буде той дощ, чи не буде, не знаю. Подивимося. Передають вже третій день, а його все немає. Піду зараз вимиватися після тих помідор, бо я як чумазик, <laughs> вся зелена. І руки зелені, і штани зелені, ходили по них. Ну і так добре. Справилася я з ними, бо переживала, що буду до ночі чи поночі з ними возитися, а ні. Так що вже легше. Дякую вам за перегляд мого відео, дякую вам за коментарі, за зворотній зв'язок, за те, що підписуєтесь. Всього вам також найкращого. Дякую за добрі слова. До побачення, друзі!